Польща повідомила, за яких умов вона зможе депортувати українських чоловіків зі своєї території. Я прихильник того, що такого не буде. Швидше приступили до роботи і ті, хто приїхав до нас через російську війну проти України, то вони зроблять все, щоб повернути українців додому. Привіт усім! Сьогодні хочу в цьому відео поділитися дуже цікавою інформацією із Німеччини, і з Польщі. Останні їхні заяви і бачення розвитку тих чи інших подій. Тому дуже рекомендую підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Підписка на канал дає вам можливість не пропустити важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Тому підписка, тисніть дзвіночок, лайк, репост і коментар. Дякую всім за підтримку. Давайте почнемо з Німеччини. Сьогодні, 1 травня, була заява від Шольца. Канцлер Німеччини з нагоди Дня праці 1 травня, я вас також з цим днем вітаю, виступив із засудженням критики ринку праці Німеччини. Він заявив про рекордну кількість працевлаштованих. Наразі в Німеччині понад 46 мільйонів працевлаштованих громадян, що більше, ніж будь-коли раніше, заявив канцлер. З нагоди Міжнародного дня праці минулого року співробітники в Німеччині загалом відпрацювали рекордну кількість годин, підкреслив він у поширеному в середу 1 травня відеозверненні. Тому мене дратує, коли деякі люди зневажливо називають Німеччину парком розваг. Водночас найближчими роками країні буде необхідно ще більше робочих кадрів, зазначив далі глава німецького уряду. Тому ми дбаємо і про те, щоб швидше приступили до роботи і ті, хто приїхав до нас через російську війну проти України, заявив він. За словами Шольца, робота – це більше, ніж просто заробляння грошей, а й почуття спільності, колеги і визнання. Як бачимо, Німеччина і далі розраховує на українців і планує далі заохочувати їх працювати на своїй території. Тобто розраховує, заохочує і не планує нікого нікуди там депортувати, виганяти чи щось там робити. Хоча такі розмови йдуть в кожній європейській країні, хтось заявляє одне, хтось заявляє інше. Беремо по факту те, що зараз відбувається, те, які закони зараз діють, і те, що зараз мають українці на тій чи на іншій території. Зараз ніхто нікого не депортує, не виганяє, і та чи інша країна не обмежує в пересуванні чи в інших діях. Я, до речі, впевнений, що, напевно, 99%, 98% всіх підписників цього каналу працюють в Європі. Чи ви в Німеччині, чи ви в Польщі, чи ви в інших європейських країнах. Тому напишіть в коментарях, чи працюєте ви. Так, я в Німеччині, я працюю. Так, я в Польщі і я працюю. Так, я в Литві, і я працюю. Так, я в Франції, я працюю.
Буде цікаво почитати ваші коментарі. Дякую. Наступна заява, наступна інформація стосується Польщі. Польща повідомила, за яких умов вона зможе депортувати українських чоловіків зі своєї території. Рішення про повернення Україні чоловіків призовного віку з-за кордону має ухвалюватися на рівні Євросоюзу. Про це заявив віце-прем'єр-міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Він вже неодноразово виступав і заявляв, що якщо Україна звернеться, то вони зроблять все, щоб повернути українців додому. Але є одне але. Міністр оборони Польщі чи будь-якої іншої країни не займається тими справами. Тому ми притримуємося того, що зараз діє в Польщі, який закон і що говорить Міністерство внутрішніх справ і Міністерство закордонних справ Польщі. Але це треба також знати, аналізувати і читати. Дуже важливо, щоб ці рішення було ухвалено на європейському рівні. Я знаю, що зараз ведуться перемовини на цю тему. Рішення на європейському рівні дадуть повну ефективність таким діям, і ми в цьому зацікавлені. Я наголосив, якщо Україна звернеться про відповідну допомогу, то Польща її надаватиме у такій мірі, в якій зможе. Якщо ви пам'ятаєте першу його заяву, то вона була дуже така агресивна, критична. Якщо Україна звернеться, ми обов'язково допоможемо і зможемо повернути. Але, напевно, з ним поспілкувалися і сказали: не спіши, Польща такого не може прийняти сама, тому що вони під тимчасовим захистом, українці в кожній європейській країні. Є якась директива, є якийсь союз європейський, і ми разом будемо це вирішувати. І тут він легенько з'їжджає з того і каже, після того, як Європейський Союз вирішить, ми тоді зможемо допомогти. Якщо Україна звернеться, ми по мірі своєї можливості будемо допомагати. Так вже більш дипломатично і по-європейськи відповів, скажімо так. Якщо ви пам'ятаєте, Литва також таке заявляла, і нещодавно була заява, що так, треба повертати, ми знаємо як, туди-сюди. А тут гоп, і теж акуратно з'їхали, сказали, після того, як Європейський Союз прийме такі рішення, узаконить таке рішення і скаже, що так треба зробити, тоді ми це можемо зробити, бо інакше, но-но. Я вважаю, моя думка, що такого не буде, тому що реально українців на території Європи є мільйони. І ті, що виїхали ще до війни, ті, що мають сім'ї, ті, що вже там і будинки, напевно, купили, і, може, навіть вже мають друге громадянство, і ті, що виїхали в межах 2 років останніх, 3 років останніх. Тому просто так взяти в один прекрасний день і вигнати всіх з Європи не вийде. Я впевнений, що просто країни, деякі країни точно з тим не погодяться. Ну, наприклад, Німеччина. Вона там якісь окремі депутати ультраправо-ліво направлені можуть таке що заявляти. В загальному від офіційної влади, від теперішніх міністрів, чи там, Чи, наприклад, навіть від Шольца не було такого, що ми там будемо повертати, чи ми щось будемо робити конкретно з тими людьми. Є тимчасовий захист, вони в нас, вони в безпеці. Повертати нікого не будемо. І, як бачимо по першій заяві Шольца, вони і далі будуть і пропонувати, і заохочувати українців працювати на своїй території. Тому вони не зацікавлені віддавати, депортувати. Якщо Польща впреться, скаже, такого робити не буде, Франція, Італія і інші країни, звичайно, що ті, хто за таку політику і за таке повернення, не зможуть це зробити самостійно. Це треба буде одноголосно Європейським Союзом, Європейською комісією проголосувати і дозволити це людям зробити. Ну, і дозволити це тим країнам зробити. Я прихильник того, що такого не буде. Звичайно, в нашому житті і в наш час може бути всяке різне. Ми до останнього, і я в тому числі не вірив, що з Сходу прийде окупант на нашу територію, а він прийшов. І багато хто не чекав і не вірив в це. А так сталося. Так само тут, ну, можна і помилятися, але це реально фінанси. Європейський Союз – це за гроші і за фінанси. Європейський Союз – це за права людини. Тому я чомусь думаю, впевнений на 99%, що рішення про повернення всіх чоловіків від 18 до 60 років з Європейського Союзу в Україну для мобілізації не буде. Це моя думка. В коментарях ви можете поділитися своєю думкою, навести свої аргументи, ну або просто підтримати це відео своїм коментарем. Не забудьте підписатися на цей канал, підтримати його лайком, репостом. І, звичайно, рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». В описі під відео є посилання. Там можна задати запитання про Польщу, про перетин кордону і отримати на нього відповідь. Тому рекомендую туди приєднуватися. Там досить часто з'являються цікаві новини, які потім з'являються і на моєму каналі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім нашим партнерам та друзям за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.